Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. Я змінила назву для того, щоб вона більш відповідала інформаційній наповненості каналу. На занятті сорок другому я показала, як нарахувати аванс, як його виплатити та як сплатити податки з авансу. Потім я показала, як нарахувати заробітну плату за місяць, виплатити залишки заробітної плати та виплатити залишки податків. Заняття триває сорок чотири хвилини. На мій погляд, заняття вийшло корисним та зрозумілим. Це заняття оплатне та доступне за посиланням. Звертайтесь, мої любі, у разі необхідності.